Всім привіт! І дякую, що ви на моєму каналі. Сьогодні у нас на огляді буде шліфмашина ексцентрикова від фірми INTERTOOL моделі W T нуль п'ять сорок два. Дана позиція поставляється ось в такій картонній коробці і має наступну комплектацію. Ось сама шліфмашина. Тут, до речі, встановлена вже ручка на ній для більш зручного використання. Пилозбірник з'ємний. Е, маємо одне полотно шліфувальне. Також у нас тут гарантійний талон та інструкція з експлуатації. А далі про сам інструмент розглянемо ближче. Щодо розмірів, то вона в нас, в принципі, не є зовсім компактна. Дивіться, різниця між іншими машинками, напевно, в тому, що в цієї машинки є ось така ручка. Це для зручного тримання є, щоб в роботі можна, в принципі, її добре притиснути. Це буде, я думаю, що зручно всім. Е, пилозбірник знімається. Напевно, мінусом цього пилозбірника є те, що він іде у нас ось такого плоскоовального типу, тобто не є круглий, що для того, щоб підключити пилосос, нам потрібно буде вже або самим робити якийсь перехідник, або шукати. Ну, це вже, в принципі, так скажемо, питання до виробника. Е, по потужності дана машинка має чотириста вісімдесят ватів. Платформа у нас іде сто двадцять п'ята звичайна. До речі, у виробника є змінні ось такі платформи. Тобто, якщо у вас ця сходиться, чи ви її там пошкодите, ось можна буде замінити на ось таку. Е, тут також присутня регуляція оборотів. Ось тут. Получається, від чотирьох тисяч до чотирнадцяти тисяч обертів в хвилину можна ре-, робити регуляцію. Ну, кнопка, е, вимкне, вимкне, в принципі, захищена, як і потрібно від пилу. Ось зараз попробуємо її вімкнути і послухаємо, як вона працює. Так. Зараз у нас регуляція на положенні один. Вмикаємо. Вона плавно набирає повільно оберти. І ми збільшуємо з одинички, двойка. Ну, в принципі, в руках відчувається, що потужна машинка. Побачимо її в роботі, як вона себе покаже. Дякую за перегляд. Всім пока! Обирайте правильний інструмент для правильного вирішення ваших потреб. Стараємось для вас, тому буду вдячний за підписку та палець вверх. До зустрічі в наступних відео.